Мешканці сільської місцевості, які тримають багато корів, наразі потребують особливої підтримки для подальшого розвитку. Проект Дніпропетровської обласної громадської організації «Сільськогосподарська консультаційна служба» та громадської спілки «Бізнес-мережа сільських жінок» у партнерстві з неурядовою канадською організацією «Сокодеві» реалізують у деяких областях України проект «Віпроспер». Миргородська міська рада також долучилася до ініціативи, щоб надавати сільському господарству необхідне обладнання. У нашій громаді проект вже працює. Він має підвищити індивідуальні та кооперативні можливості виробників аграрної продукції.
Наш відділ завдяки нашим партнерам USA Agro дізнався за таку програму, яка надає різні апарати, доїльні, поїльні апарати і різну техніку для власників корів. Ми почали працювати з цією програмою і почали працювати з власниками корів.
Учасники програми отримують корисне обладнання, наприклад, доїльні апарати, електричні пастухи, лампи та інше. Молочний консультант проекту «Віпроспер» по Полтавській області Станіслав Шостак говорить, що допомога надається людям, які мають поголів'я корів, планують покращити умови їхнього утримання і виготовляти якісну продукцію. Фахівці повністю супроводжують господарів та надають їм різні консультації.
Ми націлені допомагати людям, які, ну як умовами проекту є, щоб утримання корів було від 5 голів, там від 5 корів або від 5 нетелів, і які готові, наприклад, займатися розвитком.
Для участі в проєкті є кілька умов. Земля, на якій утримуються корови, має бути приватизована або орендована на довгостроковий період. Також власники повинні мати доступність заготівлі кормової бази для тварин. Окремо варто зазначити, що впродовж дії програми фахівці щомісячно братимуть аналізи у корів. Це єдине, за що власникам доведеться заплатити.
За результатів лабораторії люди будуть отримувати якісні показники по молоку і відповідно до цього зможуть коригувати свої, повторююсь, <laughs> якісні показники.
Лариса Васильівна утримує корів вже багато років. Станом на сьогодні в неї є 5 тварин, а незабаром народяться телята. Вона дізналася про проект у Миргородській міській раді та планує взяти в ньому участь.
Ну, попробуємо, ось подивимося, що люди я согласилися, і я согласилася. Думали, коров не держать, бо воно не так вигодно. Мені діти допомагають, а я тоді дітям гроші віддаю. А тепер оце ж проект, ну, попробуємо.
Найбільше існує потреба в доїльних апаратах, бо це обладнання коштує дорого. Пані Наталія із Хомутця вже отримала своє обладнання для 3 корів у рамках програми допомоги.
Нам позвонили з міської ради і сказали, що існує така програма. Пригласили нас у наш районний ЦНАП, там детально нам розказували, зібрали таких, як я, у кого три, більше корів. Ну, в общем-то, відтілі дізналися. Зараз нам привезли уже доїльний апарат, оцю гарну світлу лампу.
Наталія Іванівна задоволена і апаратом, і світлом. Коровам тепер зручніше жити та їсти, а молоко після доїння апаратом стало чистішим. Пізніше вона отримає килимки для корів та вентиляцію. Господарка радить усім, хто відповідає вимогам, взяти участь у проєкті, адже це не потребує великих сил і затрат.
Я думаю, ми не одні такі в країні, і це ж іде спонсорська допомога, це ніякий не кредит.
До 2025 року проект «Віпроспер» планує залучити близько 2000 жінок та чоловіків із цільових регіонів України. Основними сферами діяльності будуть вирощування овочів та фруктів, виробництво молока, зерна та круп'яної продукції, а також ягідництво та виробництво меду. За словами начальниці відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу Вероніки Богаєнко, міська влада, окрім цього, намагається шукати ще більше таких програм і дотацій для власників корів і взагалі для аграрної промисловості.